Добрий день! Я пишаюся тим, що моє село багате такими письменниками, як Марія Матіос, Анатолій Томків, Марія Влад, Михайло Софійчук. Хочу представити вам уривок з твору Марії Матіос «Солодка Даруся» про Івана Цвичка. Чому про Івана Цвичка? Тому що мій прадідусь, якому 96 років, замолоду часто грав на дримбі, яку колись купив у Івана Цвичка. Ніхто не знав та й не допитував ніколи Іванового прізвища. Лише відколи світ та сонце, люди й діти в Черемошнім призвішкувалися йому Цвичком, бо дуже любив Іван збирати по довколишніх селах залізяччя, а найбільше цвяхи по-тутешньому цвики, з яких згодом робив дримби і продавав їх чи то у Кутах, чи у Косові на базарі. Дримби були не лише інструментом забави, але й чи не єдиным заробітком для Івана, а Цвичок чи не єдиным майстром від дримби на всі довколишні гори. Сказати, що навіть тут, у горах, було багато охочих грати на дримбах, не скажеш, бо час якийсь настав гей би не для веселості. Все рідше можна чути троїсту музику, а густіше таки трембіту. Але Іванові дримби користувалися попитом, і то частіше, ніж дримби тих поодиноких умільців, що іще мали сміливість конкурувати із цвичковим виробництвом. Цвичковий інструмент купували то для шкіл, то для сільських клубів, де по неділях збирали так звані ансамблі дримбарів і пиляли на дримбах, як на цимбалах. Тутешню екзотику, одежу, писанки, співи і танці час від часу возили в область на телебачення, на фестивалі чи просто перед начальством показувати. Так що все одно потреба у дримбах, хоч і незначна, існувала завжди. Але ніхто, навіть артист, не може в дримбу грати так смачно, як будь-котра гуцулка, роздобріла від своїх потайних знань і явного досвіду. Гуцулка сяде собі в залиту сонцем траву на горбі чи десь під смерекою, і світ її не колише, перебирає пальцем дримбу, і ані Букінгемського палацу їй не треба, ні мужа, ні любаса, ані горілки. Білі овечки пасуться в трав'яному ліжникові та дзвінками подзвонюють, ніби дають знак із самого раю. Ситі коні прядуть вухами, а хвостами оводів відганяють. Срібні від сонця яструби висять над головою, легкий вітер голівки трав колише. Вселенська тиша стоїть над горами-долами. І хочеться або вмерти, або співати. Файно.